Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаємо вас із черговою неділею, де ми приходимо до Бога, дякуємо Йому за Його милість, за Його любов, за Його терпеливість до нас, немічних. І беремо від Бога ту силу, яка потрібна нам для нашого життя, для нашого християнського життя, для нашого доброго християнського життя. В сьогоднішній Євангелії ми в одній із Євангелій згадується трагічна подія, коли Ісус Христос ішов в місто, яке називається Наїн, і з міста виходила похоронна процесія, яка несла померлого сина однієї вдовиці. І він був у неї єдиним сином. І Євангелист говорить, Христос, підійшовши до тих, хто несли тіло, зупиняє їх і взиває, так промовляє слова до того хлопця і каже: «Юначе, тобі кажу, встань». І юнак встав, і Євангелист говорить, що передав його Ісус його матері. Євангелія та, яка дуже живо відкликається в нас кожного зараз, тому що, на жаль, такі трагедії, коли ми втрачаємо своїх рідних і близьких, вони, вони зараз торкаються кожного. Євангеліє, воно покликане до того, щоб надихнути людину. Якщо ми бачимо в цьому, в цьому епізоді, коли Христос воскрешає хлопця і повертає його матері живим його, хтось може вважати це не зовсім справедливим або задавати питання, а чому? Чому відбувається так чи інакше, або чому та чи інша людина отримує те, чого не отримую я? Невже я настільки недобрий перед Богом? Невже я не заслуговую, або моє життя, або моя, <clears throat> або моя молитва є якоюсь не такою, і я не отримую те, що я хочу від Бога? Зовсім ні. Ці, ці думки, вони є нашими людськими думками.
Бог, Він дивиться на світ і на кожного із нас зовсім по-іншому. І мета, яку ми маємо у своєму житті, щоб у нас був добробут, щоб у нас було все, що є нам потрібне, і щоб ми раділи життю. Це є мета наша. Мета так, як ми бачимо свою мету нашого життя. Бог же, маючи любов до нас, Його мета, Його задум про нас є набагато вищий, набагато, набагато цінніший, світліший, якісніший, <clears throat> аніж ми можемо собі уявити. Бог закликає нас до життя із Ним, в Його благодаті, в Його радості. І те, як ми живемо, і те, як Бог веде нас, і як, як відшліфовує нас кожного до того, щоб ми могли в найкращій мірі сприйняти ті блага, які Він має, і яким Він багатий, і яким Він ділиться із нами, щоб ми могли їх, могли їх відчути і мали здібність і здатність сприйняти і зберегти в собі, і вони, щоб дали плід. Євангеліє наступна, яку ми читали сьогодні, вона закликає, Христос молиться в ній про, <clears throat> про своїх апостолів і, відповідно, про тих, хто прийме Слово апостольське і повірить Слову їхньому, Слову Євангельському, хто, в кого поселиться оте євангельське слово в серці і дасть плід віри. Христос дякує Богу за те, що Бог зберігає віруючих. І говорить, що ніхто не є втрачений. Усіх тих, кого Бог вибирає, вибрав, вони ніхто не загинули, ніхто не зневірився. І Христос просить Бога мудрості до тих, хто прийме Його Слово, щоб Господь просвітив наші серця і наш розум, щоб ми бачили цю всю велику справу Божого спасіння роду людського. І коли ми чуємо спасіння роду людського, спасіння людей, спасіння людства, воно мало торкає нас самих. Але говорячи ці слова, Вони звернені до, до кожного із нас. І вони є те, те діло, яке Бог робить заради спасіння от саме кожного. Кожного, хто надіється, хто вірує Богу, хто довіряє Богу, заради кожного. І Бог просвічує нас настільки, наскільки ми готові відкритися перед Богом. І заключні слова сьогоднішньої молитви Ісуса Христа, Він закликає, щоб апостоли залишалися в радості, щоб вони не були в смутку, але щоб вони раділи. І співставляючи ці два Євангелія, де зустрічаємо померлу людину і похоронну процесію, і заклик Христа до радості, коли беремо сьогоднішні наші дні життя, вона якось не співставляється, бо ми не можемо радіти вповні, коли відбувається кожен день і смерть, і біда, і війна триває, і люди страждають, і невинні люди страждають, всі страждають. І ті, хто безпосередньо переносить біль і рани, так і ті, навіть котрі ми тут перебуваємо, воно ранить всіх нас. Як же тоді співставити ці речі? Як нам не противитися, щоб те Слово Боже, воно не викликало у нас внутрішнього спротиву? Ми маємо згадати, коли Христос говорив ці слова. Безпосередньо у Гефсиманському саду, перед тим, як Він ішов на смерть. Він закликав апостолів до радості. Тому що діло, те, про що ми говоримо постійно в церкві, справа Божого спасіння, вона є дивна для нас. Вона є незрозуміла, і ми хотіли б інколи поправити, підкоригувати дещо, як би було вірніше. Але Бог чинить так. Бог любить нас і своєю любов'ю, цю любов свою підтверджує ділом. Апостол Павло, він говорить: браття, радуйтеся завжди, тіштеся завжди. Не тільки тоді, коли, коли нам добре.
А тоді, коли страждаємо, не треба, коли ми хворі, не треба. Так, ні, він так не каже. Він каже, радуйтеся завжди. Чому радуватися? Знову у нас виникає запитання всередині. Чому радуватися? Саме тому радуватися, що Бог нас спасає. Христос воскрес з мертвих. Він своєю смертю знищив нашу смерть. І той, хто, як ми говоримо в хрещенні, той, хто помирає із Христом, той і живе з Ним. Або, іншими словами, хто своє життя жертвує за інших, той живе із Богом. Хто своє життя обмежує заповідями Божими, той має життя. Хто вірує в Бога, хто свою надію покладає на Бога, той має життя в Бозі. Ось цьому ми маємо тішитись. Ось цьому ми маємо радіти і примножувати цю радість. І дякувати Богу, що Він не покидає нас ось таких, але дбає про нас. В Старому Завіті дуже гарно поетично описується ця турбота Божа, де пророк говорить, Бог неначе квочка над курчатами збирає нас під крильми, щоб ніхто не був забутий, щоб людина, ніхто не відчував себе самотнім, покинутим. Але ми, дорогі браті і сестри, ми маємо вміти відкликнутись на цю Божу турботу про нас. Ми маємо зважитись, насмілитись, довіритись Богу. Бо це насправді потребує великої сміливості. Відкинути своє і відкритись Богу, щоб нехай Бог діє в нас. Нехай Бог веде нас, а ми будемо добрими дітьми Божими. Не будемо противитись Йому, але будемо радо йти за Ним, навіть якщо на цю, на цій дорозі трапляються страждання. Якщо ми переносимо ці страждання, бо проходимо їх разом із Христом, Вони тоді не є стражданнями в тому розумінні, якому ми розуміємо їх зараз. Тоді це є нашою дорогою, яку ми маємо пройти і дійти до свого дому, до радості, до е, єднання із Богом. Христос, знову ж таки, вертаємося, Христос сказав слова про радість перед своїми стражданнями. Це означає, що і ми, коли маємо ці страждання, вони не мають бути для нас центром, і ми не маємо звертати увагу тільки на них, але знову ж таки, це є дорога, яку ми маємо пройти. І коли ми її проходимо із Богом, коли ми проходимо її з відкритим перед Богом серцем, і з молитвою до Нього, і надією на Нього, тоді ми приходимо в те місце, куди ми і маємо прийти, де ми і маємо бути по задуму Божому, разом із Ним, у Його Царстві, у Його славі. Нехай милостивий Господь допомагає нам усім у цій дорозі, дорогі браття і сестри. Слава Ісусу Христу!